Ніколи, нікуди, ні за що. Ти пам'ятаєш головне правило? Запитала мама вранці біля школи. Повтори. Звичайно, я пам'ятаю, а ще дуже спішу. Хочу трохи побігати на подвір'ї перед школою до уроків. Але мама хвилюється. Сьогодні ми з класом ідемо в ботанічний сад уперше. Тому, щоб не дратувати маму і не затримуватися, я чітко повторив: ніколи, нікуди, ні за що не ходити з незнайомцями, закінчили ми хором, тобто дуетом удвох із мамою. І кодове слово пам'ятаю, прошепотів я мамі на вухо, цілуючи на прощання. Уроки минули дуже швидко. Ми без нагадування попіднімали стільці і вже стояли парами перед дверима, чекаючи на Валентину Миколаївну. Але наша вчителька, ну зовсім як моя мама, сказала: «Заждіть. І ще раз нагадую, ми один клас. Прошу не прокладати собі окремих стежок. І взагалі по одному нікуди не ходіть. Не вдягайте навушників, слухайте, що відбувається навколо, не чіпайте підозрілих предметів і ще одне. На жаль, лихі люди ще трапляються. Не беріть ні в кого цукерок, не допомагайте шукати зниклих песиків, не фотографуйтеся з незнайомими. Хай там хто це буде, приємна пані, молодий хлопець чи поважний дядечко. Якщо ж ви таки примудрилися відстати від класу і у вас розрядився телефон, до кого ви звернетеся по допомогу? До поліцейського, сказала Оля. До продавця морозива чи касира, додав Степан. А можна до мами, яка гуляє зі своєю маленькою дитиною. Вона теж допоможе, закінчила Настя. Головне не панікувати. Ну, тепер ви точно готові, сказала Валентина Миколаївна. Свою домашню адресу і назву школи та клас усі пам'ятаєте? Усі, закричали ми. Тоді ходімо, тільки тихо, не розваліть школи. У старших класах ідуть уроки.